За минулу добу ситуація на японській атомній станції Фукусіма драматично змінилася. Внаслідок нового вибуху на четвертому реакторі стався викид в повітря радіоактивної речовини. Рівень радіації безпосередньо на станції в сотні разів перевищив безпечний. Зростання радіаційного фону зафіксували також в Токіо. Ситуація розвивається в непередбачуваному напрямі. Уряд оголосив про евакуацію населення із прилеглих до станції територій. Сергій Коркушко далі.
When the earthquake hit, the first safety system to prevent
Після ударів землетрусу і цунамі удар радіаційний. На четвертому реакторі атомної станції Фукусіма знову стався вибух.
Once again, nature has challenged man's best limits.
Зруйнована зовнішня захисна споруда. Унаслідок пожежі у сховищі для зберігання відпрацьованого ядерного пального у повітря потрапили радіоактивні речовини.
The Fukushima number one nuclear
Вогонь загасили, але рівень радіації на території станції зріс настільки, що персоналу смертельно небезпечно залишатися у залах управління.
The nuclear reactor is now
Під кінець дня контрольний замір показав зниження радіаційного фону.
また、本日は この ような事故を引き起こ しまして、広 く社会の皆様、地 域の皆様 をはじめと して広く社会の皆様。
Ми постійно доливаємо воду в контейнер охолодження, але зараз вимушені вивести зі станції весь персонал, який не бере участі в цій роботі.
чотирнадцять насосів закачують морську воду у розпечені реактори.
So the second safety system turned on.
Нестабільною залишається ситуація на другому та четвертому.
The emergency diesel power generator began spraying the rods with coolant.
Вночі зафіксували перегрів п'ятого і шостого реакторів. Офіційні особи визнають, що подальший розвиток подій передбачити складно.
But an hour later, something unexpected.
У нас серйозні проблеми з охолодженням реакторів.
The reactor's coolants must have leaked somewhere in the building.
Ми думали, що добре підготувались на випадок такого лиха, як цунамі, але те, що сталося, виявилося за межами наших розрахунків.
We thought we had taken adequate precautions for a tsunami, but what happened?
Жителі двадцятикілометрової зони навколо станції масово покидають свої оселі. Тих, хто приїздить на нові місця проживання, ретельно обстежують дозиметрами. В радіусі тридцяти кілометрів від станції залишаються сто сорок тисяч людей. Їм рекомендовано не виходити з дому без нагальної потреби і не провітрювати приміщень. У Токіо радіаційний фон зріс у десять разів, але за офіційними оцінками залишається в межах нешкідливих для здоров'я. В японській столиці атмосфера напружена, але без видимої паніки. Настрій населення наочно проявляється в тому, що люди масово скуповують їжу, воду, медикаменти і марливі маски. Сергій Коркушко, Т С Н один плюс один.